Зайві всі речі. Ще раз наголошую, хлопці, хто служив війську, підходимо сюди до сцени. Ми маємо зараз нову структуру зробити по сотням, відновити те, що в нас є, і створити при необхідності нові, тому що люди під'їжджають, під'їжджає багато людей. Я не звертаюся до жінок, я звертаюся до чоловіків. Кожен, будь ласка, підходьмо, це наша справа. Зараз будемо записуватися по новій сотні і налагоджувати порядок, щоб тут дійсно була чітка і організована структура. Тому що наша сила в організованості. І наш процес має бути організований. Ті сотні, які зараз є, і ті сотники, які є, вони виконують свою роботу, але нові люди, які під'їжджають, вони записуються в нові сотні. Тож, хлопці, будь ласка, підходьте. Є звернення до вас. Жінки, дрова, шини, все, що є, виходимо організовано до лінії оборони. Лінію оборони тримаємо дуже, допомагаємо хлопцям, змінюємо їх. Потрібна ротація, тому що хлопці тримають щити, вони втомлюються. Підходьте, не стісняйтеся, не спостерігайте. Це не театр і не кіно. Ми маємо допомагати одне одному. До жінок звертання. Якщо ви можете піднести воду, чай, канапки,